Зранку на межі Бродівського та Радивилівського районів представники міської та районної влади, волонтерських організацій зустріли тіло загиблого воїна п'ятдесят четвертої механізованої бригади Йосипа Петровича Крутяка. Тіло тридцятидвохрічного героя привезли у рідне село загиблого, у храм Пресвятої Богородиці, в село Глушин. Йосип Петрович відвоював на передовій майже півтора року, добровільно ставши у лави захисників України від початку конфлікту на Донбасі. З власної волі та переконань він мужньо захищав незалежність української землі і заслужив шану друзів по зброї та вдячність кожного з нас. Попрощатися з героєм у село Глушин з'їхалися воїни-побратими, волонтери, представники влади та односельці. Аби вшанувати пам'ять загиблого земляка, п'ятнадцятого вересня було оголошено на Бродівщині Днем жалоби. Вічна слава і вдячність мужньому захиснику вітчизни. Як відбулася церемонія прощання, дивіться без коментарів.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Ти сильна у вірі, ти маєш велике уповання на Господа, бо вже в тому часі, коли я на парафії, п'ятий мирець з вашої хати відходить. Але ті чи інші відходили по інших причинах, обставинах, по віку і все інше. А цей молодий, котрий ще хотів жити, котрий хотів цвісти, немов та квітка, котра зацвітає ранньої весни, відходить до вічності. Ми сьогодні приходимо не для того, щоб додати суму до суму, болю до болю, бо вже більшого болю ніхто не може зробити, як зробила смерть. Смерть на війні. Але ми приходимо, щоб покріпити родину і сказати цій матері, так як Божа Мати Була присутня у часі мук, страждань, терпінь і похорону свого сина, так і ця мати не одна, наша українська, супроводжує своїх синів до вічності. І сьогодні ми це бачимо, що діється в нашому невеликому селі. Сьогодні, прощаючи нашого померлого, ми розуміємо, яке є непевне наше життя. Ми розуміємо, як часто, не сподіваючись, ми втрачаємо наших рідних і близьких. Але це й було колись за часів Христа, коли Ісус Христос ішов на зустріч тієї чи іншої похоронної процесії, підходив до матері, до вдови, заспокоював і казав: не плач. І сьогодні Ісус Христос каже родині: не плачте. І сьогодні наш померлий, якби встав, також би сказав: не плачте, бо я іду від життя земного до життя вічного. І сьогодні, коли ми будемо прощати нашого померлого похоронною піснею в найкоротшому, найкоротшому часі, ми скажемо йому і поставимо питання: скажи нам, брате, куди нині йдеш від нас? Вернися, плач батька, матері потіш і друзів заспокій. Глянь на їх плач і на їх сльози, що течуть за тобою. Але знову ж таки словами цієї пісні, яку ми сьогодні почуємо, наш померлий скаже: я до Господа Бога мого судді іду, щоби стати перед Ним і дати відповідь за своє життя. Отож вас благаю, моліться за мене. Правда? І ось наші воїни, вони свідомі того, розуміючи це, вони віддають своє життя за нас. Але на превеликий жаль, в теперішньому часі не всі це розуміють. Бо нам видається, що якихось тисячу кілометрів ми є від місця війни, і нас це питання, можливо, не торкнеться. Але ми бачимо, як несподівано розгортаються ті чи інші події воєнного такого характеру недалеко від нас у Києві. Скільки крові, скільки непорозуміння, скільки смертей. Що це означає? Що, очевидно, Господь хоче більшого надолуження за мир і спокій. Господь хоче більше нашої жертовності, нашої молитви. Господь хоче, щоб наші молоді дівчата, юнаки, батьки, матері, бабці, дідусі, всі рідні складали ті наміри молитви за неньку Україну, за мир і спокій.
Бо так, видається, легко ми отримали незалежність. А дещо більше ми і розслабилися в часі незалежності від дев'яносто першого року. І нам видавалося, що ми будемо мати все. Але, як бачимо, Господь нам підказує, що так нелегко є і не просто отримати ту незалежність. Що бачимо, ворог наш нас ворохобить, він нас турбує, він зазіхає на наші землі, зазіхає, зрештою, на найдорожче, на наше життя. І те життя покладають наші молоді воїни на вівтар слави, на вівтар перемоги, на вівтар нашого доброго і спокійного життя, що ми, може, інколи не задумаємося над тим, що нам ще треба дуже і багато робити, щоб ми мали оцей мир. І він ще раз, нагадуючи нам про своє прохання, каже: «Я до Господа Бога мого судді іду, щоби стати перед Ним, а вас благаю, моліться за мене». Зараз наш померлий буде кликати нас до останньої шани, яку ми йому віддамо. І ця остання шана церквою є названа послідним цілуванням. Звичайно, що ту пожертву, те послідне цілування, той останній дар від нашого померлого ми сьогодні зложимо тут у церкві і віддамо його нам. Слава Ісусу Христу!
Дякуючи Богові, він бо відійшов від рідні своєї і до гробу спішить. Уже не журиться про все людське. Коли душу і тіло мають схопити страшні ангели, вона забуває всіх рідних і знайомих, і журиться, як стати на майбутнє судилища, про розрішення її від суєти многострадального Христа припадімо зі сльозами. Яка розлука, браття, який плач, яке ридання в теперішню хвилину. Тож прийдіть і цілуйте того, що для смерти ми погребали.
І від усіх рідних і друзів нині розлучається, щоб його упокоїти, Господу помоліться.
Можете пісню співати. Візьміть дзвони, задзвонили, заспівайте так. Собі там.
Ай, душе, конечний час, прощай над гробом нині, далеко далі йдеш від нас, лишає жаль роди.
Нам відпущення гріхів Його, о Христа безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Господеві помолімся.
О Христе, воскресіння і життя і упокій душу новопреставленого померлого воїна.
Господеві помолімся. Господи Бог наш Ісус Христос, що дав свої божественні заповіді своїм ученикам апостолам прощати, розрішати падших, а від них ми це саме прийняли творити нехай. Ходимо, йдемо, йдемо на цвинтар.
Навіки слава і
О, душа до тебе рветься, до тебе летить.
Вперед, вперед, туди вона стежку, ту, що веде на цвинтар.
О, подай же нам, Ісусе, в світі чесно жить, що по смерті там у небі вічно тя славить, що по смерті там у небі вічно тя славить.
Ну, а чим їхати? Я, я пішки поїду.
А мене що не взяли?
А чим? Я дзвонив до, до, до Наді, вона не взяла трубку. Я...
Я подзвонила, сказала, що номер телефону, пішла п'ятнадцять хвилин, заплатила, заплатила шістдесят гривень сюди, щоб добратися. Ну, що я вже просила того вашого Юрія, щоб мене не поставив.
Та йду вже до кіно, я все одно не поїду скорше, ніж це.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.